Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три карти, три можливості, три варіанти. Повторюю кожен раз, три варіанти. Вибирайте свій варіант і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки має таро для вас. Карта номер 1. Перша карта. Мені здається, якщо я не помиляюсь, вчора вона була тут, сьогодні вона ось тут. Тобто, хто вибрав перший варіант, у вас іде намагання втримати ситуацію, розкачати, можливо, ситуацію. Можливо, вам і не дуже хочеться рухатись вперед, можливо, вам і незручно сидіти якось зараз. Ось. Але я би сказала, тут не так легко і їхати, тому що у вас немає керма. Тобто, значить, у вас немає цілі, ви просто по інерції їдете далі. Ось якось так в мене йде. У вас немає керма, у вас руки зайняті чимось іншим. Чи це важливо, чи ні, втримати ситуацію. Це вже, знаєте, ну як би вам сказати, ви розумієте, коли людина намагається втримати ситуацію, вона обов'язково вислизає з рук. Вона обов'язково випадає, обов'язково починається отаке хилитання вверх-вниз, вверх-вниз, і туди то там, то там, знаєте, порівняти буде дуже важко. Це не вага. Тому я маю на увазі, коли ви на вагу кладете і звішуєте, не будьте такі занадто ідеальності не буває. Розумієте? Живіть креативно, живіть те, що вам хочеться, те, що бажає вам душа, і де ви отримуєте задоволення. Ось якось так. Бо тут якийсь дуже важкий шлях у людини. Тяжко. Тяжко втримати, немає куди керувати. Отут цілі. Покладіть ціль, і у вас все піде швидше. Карта номер 2. Що це таке? Вона вчора була тут. Гаразд? Гаразд, нема значення. Значить, хто вибирає постійно собі другу позицію, ви все ж таки не навчилися. Тому що вам таро дає шанс. Навіть якщо ви вибирали інший варіант якийсь, а сьогодні цей, вам дається шанс навчитися, навчитися мріяти, навчитися вибирати найважливіші речі, навчитися бачити ваші можливості, тому що зачасту люди не бачать своїх можливостей, не бачать своїх сил, не бачать своєї креативності, своїх талантів, своїх якихось хороших сторін. Ось ця карта нам говорить: спочатку побачте в собі цю як би це сказати, свій талант, оце щось побачити спочатку. І у вас одразу з'являться неймовірно безкінечні перспективи. Ось якось так. Карта номер 3. Ну, це чудова карта. У когось буде чудове завершення. Якраз у нас вихідні, хтось одружиться, хтось заключить якийсь союз, хтось підпише якийсь контракт або з кимось домовиться. Це карта також примирення. Це карта перехідна. Закінчується щось і починається щось інше. У когось, можливо, буде день народження, у когось хтось завагітніє. Розумієте, це якийсь цикл. Цикл завершення, і водночас це буде початок. А початок завжди у ваших руках, вибираєте, що ви хочете. Якщо ви, звичайно, притомна людина і можете вибирати. Ось якось так. Карта хороша, в принципі. Це карта і успіху, це карта і радості, це завершення, дуже хороше завершення якогось проекту, якоїсь можливості. І тоді відкриваються перед вами якісь інші ворота. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!